Вітаю на каналі jasic ua. Сьогодні говоримо не про зварювальні апарати, а про те, що дуже часто залишається у тіні та чому не приділяється достатньо уваги. Про пальники. А якщо бути ще більш точними, про пальник від Parweld серії Pro тисяча п'ятсот. А ви натискайте вподобайки та підписку та пишіть коментарі, звісно. А я не затягую та переходжу до огляду пальника. Пальник від Parweld серії Pro тисяча п'ятсот – це пальник із повітряним охолодженням для напівавтоматичного зварювання від британського виробника Parweld. Він добре зарекомендував себе у роботі, а особливо уважні глядачі, мабуть, вже помітили, що ми використовуємо пальники саме цього виробника у наших відео. Пальники тисяча п'ятисотої серії представлені у виконанні з довжиною шланг-пакета три, чотири або п'ять метрів з однією кнопкою. За потужністю, які вони можуть переварити, ці пальники не відрізняються. Це сто вісімдесят ампер при зварюванні С О два та сто п'ятдесят ампер при зварюванні міксом. П В у обох випадках однакове – шістдесят відсотків. Чотирьохметрові пальники можна також використовувати із двороликовим механізмом подачі дроту на один та більше міліметрів. Також є трьох- та п'ятиметрові варіанти із чотирма кнопками. Характеристики у них ідентичні, проте призначені ці пальники для використання із апаратами серії Evo двадцять та Evolve. А зараз я назву чотири причини, чому пальник Parweld Pro тисяча п'ятсот точно вартий вашої уваги. Ну, по-перше, це ергономічне руків'я ProGrip із якісного пластику та прогумованими вставками, які не дозволяють пальнику гуляти у руці. По-друге, шарнір на місці з'єднання шланг-пакета та руків'я, який допомагає зменшити навантаження на кисть зварника. По-третє, в складі шланг-пакету присутній запатентований екранований кабель підвищеної гнучкості HyperFlex, який дозволяє уникати переломлень, забезпечити стабільну подачу дроту, а також має силові жилки підвищеної потужності, аби витримувати високі навантаження. Та по-четверте, корпус руків'я не має болтів та за потреби може легко розбиратись для заміни необхідних деталей – самого руків'я, втулки, кронштейна, кнопки або шарніра. Такий ремкомплект, а також усі потрібні витратні матеріали – сопла, вставки, пружини, дифузори, канали подачі дроту, а також гнучкі гусаки та багато чого іншого можна замовити на сайті jasic ua. Посилання залишу у описі під відео. Також раджу замовляти виключно оригінальні витратні матеріали, аби повністю розкрити потенціал пальника та подовжити його ресурс. Не нехтуйте якістю своєї роботи та часом. Обирайте виключно якісні витратні матеріали. Якщо ви вже користуєтесь такими пальниками, обов'язково поділіться своїми враженнями у коментарях. Також не забувайте підтримувати наші огляди лайком та підпискою. Побачимося у наступних відео.